Так, прийшов мені довгоочікуваний інвертор PowMR, брав я його на 2,4 кВт на 24 вольта. Це, звісно, піпець. Очікував я його аж 58 днів. Так, глянемо, що ж у нас всередині. Надіюсь, там не цегла якась. Чи якісь там. О, уже не цегла, уже хорошо. Так, брав я on-off grid. Такий, щоб працював і в сеть викидував електрику, і підмішував, саме головне, і все на світі. Так, коробка як коробка. Так, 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 так. Вроде бы. От, блін, одною рукою не дуже зручно. Ой-ой-ой. Хоп. Оп. Опа. І опа. Ага. Глянем. Так, дивимося на параметри, що у нас тут прийшло. Угу. Так, 195, 253. Угу. Угу, угу. 4, 2. 2, 6. Так. Ну, дивитись параметри, які прийшли. Ну, начебто на вид все нормально, ніде нічого не відбито, все якби чудово. А от по факту спрацює він чи ні, буде видно. Ну, підключу, покажу.